Попри це, за інформацією військових і офіцерів, окупанти мають резерви, не рахуються з людьми і намагаються все-таки рухатися от в цьому напрямку в бік Нетайлово, Карлівка. Для них стратегічно важлива ця дорога, тому вони не зменшуватимуть, скажімо так, тиск, а особливо після падіння Авдіївки і заняття цієї зони, вони будуть з півдня і з півночі фактично продавлювати нашу оборону. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, от Авдіївка, вона вщент зруйнована, вона повністю знищена. Поставлені завдання ЗСУ виконало, але окупанти не рахувались втратами і тисли, тисли, тисли. Чому для них так сакральне це місто? Чи це просто показники, звітність, а ніякої сакральності в цьому немає?
Все разом, тому що, я думаю, це частина такого плану, який носить політично-військовий характер, саме в такій послідовності, тому що, очевидно, у російського диктатора Путіна є політична мета, і ця мета полягає в тому, що потрібно демонструвати досягнення і результати. Бодай по основним цілям так званої СВО, це по тому, що вони ж хочуть звільнити повністю, як вони це називають у своїй версії, насправді захопити всю Донецьку область. І Авдіївка досить довго накручувалася російською пропагандою, що, мовляв, дивіться, перебування Збройних сил України в Авдіївці призводить до того, що ідуть обстріли Донецька. Хоча, перепрошую, якби по Донецьку йшли обстріли, він би був схожий на Маріуполь, мабуть би навіть і гірше за всі роки, правда, що там приписували цього. Але така установка стояла. Зараз вони кажуть про те, що, дивіться, обстрілів не буде насправді. Тобто ми дбаємо, ми захищаємо тут начебто мирне населення. Плюс, мені видається, що на тлі того, скільки вони понесли втрат, і те, що не могли досягти результату, це вже стало справа принципу. Вони не могли діяти інакше, і тут знову ж таки зіграла роль політична, тобто їм треба було показати силу так званої російської зброї. Тому що дивіться, про що зараз говорять і міжнародні ЗМІ, і всі. Вони кажуть, що після Бахмуту у Росії не було жодних здобутків на фронті. Вони не рахували ось ці тактичні успіхи, там, наприклад, село Крохмальне чи ще десь. Вони рахували ось такі населені пункти. Зараз заговорили про те, що, бачите, Авдіївка – це от успіх російських військ, і їм треба було для підняття власного бойового духу цим всім мобілізованим показати, сказати, дивіться, ну от бачите, результат же ж є хоч якийсь. Ну взяли Авдіївку. Але політичне тут все ж таки переважає. Тобто це потрібно Росії, це потрібно Путіну, їм потрібно це показувати, плюс таким чином, на їхню думку, вони будуть деморалізувати українські сили оборони, українське суспільство.
Скажіть, в оперативному плані відхід і закріплення на нових позиціях СОУ.
Це найкращий варіант, очевидно, для збереження особового складу. А от, власне, зважаючи на втрату місцевості і заняття нових позицій, це добре чи погано?
Ландшафт, якщо вийти з Авдіївки, він менш сприятливий, там рівнини. І, звичайно, що з цієї точки, але рівнини, розумієте, як для нас в обороні, так і в наступі для ворога. Тобто тут переваги безпосередньо, якщо просуватись далі, значної немає. Звичайно, Авдіївка – це були фортифіковані укріплення, безумовно. Там тримати оборону за умов наявності достатньої кількості БК, за умов наявності зброї, звичайно, дещо легше, але важче з точки зору напівоточення. Важче було все ж таки з того, що ворог тиснув з флангів. Тому я вважаю, що по-іншому в цій ситуації не можна було зробити, окрім відійти, і правильно, що це було зроблено. Далі, я думаю, що ми побачимо. Я допускаю, що те, що Росія не рветься зараз вперед, це означає, що вони розглядають сценарій отут атак якраз флангами, знову ж таки, від Бердичів, це буде один фланг, і другий фланг може бути з Первомайського. Тобто я не виключаю, що вони знову ж таки будуть діяти саме от таким чином, пробувати. Навряд чи вони посунуть безпосередньо зараз фронтально.
Фронтально вперед.
Думаю, що ні, тому що вони теж розуміють, що тут ландшафт може зіграти не на їх користь. А якщо вони посунуть з великою кількістю техніки, то навіть якщо не артилерія, то дрони будуть летіти по ним, дай Боже, аж бігом. І це втримати. І наступне. Тут у них в Авдіївці була авіація, тобто перевага ворога в повітрі. Чи буде вона тут, на цих ділянках, після того, як блукаючий Петріот відпрацьовує в цій ділянці так само? Оце питання насправді.